Дуже приємно бачити, де на цьому місці Господь збирає різного возраста людей. Це друге місце, де я бачу, ще на ЖД вокзалах так збираються, навколо вокзалу. Там так збирають. Дуже приємно бачити народ Божий, сидячи, слухають Господнє Слово. Сьогодні вам нагадувалося слова за сьогоднішній день, день славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, але я буду читати, трошки говорити за страждання. Ще до того, як він від народження і до Голгофського хреста йшов. І приклад наведу за нас. Читаю Слово Боже, перше соборне послання апостола Петра, з 4 розділу 12 вірша. За християнські страждання. Улюблені, не дивуйтесь огнем, що вам посилається на випробування, немов по чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, не тіштеся, що з'явленні слави Його раділи би й звеселялися. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. Коли ж християнин, нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочатий Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелію? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись. Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть до доброчинстві йому, як Створителю вірному. Дуже нам приємні слова і знайомі слова, ми їх не раз, я думаю, перечитуємо. Я хочу говорити за страждання. Часто ми, люди, страждаємо от того, що не знаючи, чого страждаємо. Я наведу два приклади. Дві особи – Йова і Йона. Йова був випробуваний стражданням. Він витерпів те все. А Йона через непослух Богові, він пішов в Ніневію. Що зробив Бог з ним?
Кинув, страждав за непослух. Я хочу сказати те, що Яков ще говорить, що часто ми, люди, через якісь там недоліки, якийсь, кажеться, для нас маленький грішок, но той грішок назбирується і стає тяжко. Ми потопаємо. Ми йдемо на дно через те, що ми пильнували. Не пильнували, просто Йона, можна сказати так, знехтував тим, думає, ай, хай хтось другий йде, но не я. Мало таких людей чи що. А Господь хоче тільки Його. Сьогодні Господь хоче тільки з нас, з тебе, з мене, брате, щоб я не сидів так дарма, а йшов розповідав про Христа, про того, хто звершив те, що не одній людині сьогодні неможливо. Ми повинні осягати те, що нам дано. Я багато часу займати не буду, бо дивлюся так, молодь папірці держить, вже готується все. Я їхнього часу забирати не буду, але я так коротко скажу, що причина в тому, що ми, люди, залишаємо те, що не потрібно залишати. Ми помаленьку-помаленьку відходимо в сторону, не замічає те, коли нам треба було там унизитися, ми повисилися. Там понизитися, ми повисилися. Я старший за тебе, а ти хто такий? Сьогодні не є привілеї того, що я звання якесь моє там чи там. Може, твоє звання на роботі, але ти є християнин, тебе одне звання. Будь християнином. Ми повинні додержуватись тих слів. Яков ще нам описує, чого ми страждаємо, через що, причина того. Зачитаю. Якова, перший розділ, з 12 вірша і трошки нижче. Блаженна людина, що витерпить, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушає. Але кожен спокушається, як надиться, зводиться пожадливістю власною. Пожадливість тому, зачавши, народжує гріх, а зароблений гріх народжує смерть. Наша пожадливість. Так її тяжко втримувати, але коли ми довіримося Слову Божому, будемо сповнятися Словом, та пожадливість те людське, наше око, я думаю, не буде йти поперед нашого Господа. Треба, щоб Христос був на першому місці, а наше я Позаду. На сьогодні в нас є дуже різниця велика. Молодь думає, що ви, батьки, нічого не розумієте, що ви нам розказуєте. Сьогодні ми повинні держати один стимул, круті мобілки там чи ще щось, брати машини, у мене така, і в мене така, і ми починаємо служити ідолу. Іван говорить: дітоньки, бережіться ідолів. А ми не замічаємо того, що ми починаємо служити ідолу. Прийшла весна, знаєте, кожен рік якось так розумієш і дивишся, там почуєш, брат віруючий розбився, там побився. Через що? Через непослух. Сьогодні на дорогах вказаний заборона швидкості, там такий знак, там такий. Ми його не дотримуємося через те, що не ми, не я поставив того обмеження максимальної швидкості. Не я нарушаю того. А той брат, який думає, що я, ай той не зміг, а я візьму те. Дуже шкода, і починають страждання, починають плакати батьки, брати і сестри. Ми повинні триматись Слова Божого, щільно до нього прилягати день і вночі. Дуже вдячний вам за те, що вислухали мене. Хай Господу нашому нехай буде вічна слава. Амінь.